Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере Рустам Раупов, народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка. Радий вітати вас у студії обласного телебачення. Рустаме Бурхановичу, якою нині є ситуація у Верховній Раді і чому законодавча робота вкотре призупинилася, і чому опозиційні сили продовжують блокувати парламентську трибуну?
Ну, я вважаю, що ситуація, яка склалася в Верховній Раді зараз, робоча. Чому ми використовуємо такий запобіжний заход, як блокування? Тому що, на жаль, ми не можемо дойти до згоди з представниками так званої більшості. Чомусь вони не бачать нас і не хочуть домовлятися. Тому як крайній засіб, як засіб, який ми використовуємо в такому випадку, коли, ну, немає іншої можливості, то зараз ми намагаємося заблокувати прийняття рішень для того, щоб нарешті домовитись про подальші дії.
А от що саме ви вважаєте, про що саме потрібно домовитись, яка ваша позиція і яка позиція провладної політичної сили і інших політичних сил, які її підтримують?
Наші Вимоги чіткі і зрозумілі. Ми майже 60-й день частина нашого суспільства стоїть на Майдані і відстоює свої права. І ми, як представники опозиції, як представники відповідної частини нашого суспільства, у нас є вимоги до діючої влади, які вона повинна почути. І тому, коли ми вимагаємо відповідальності за побиття наших дітей під час подій на Майдані, відповідальності міністра внутрішніх справ чи відповідальності влади, то нас повинні почути, тому що люди в мирний спосіб зараз відстоюють свої права, а чомусь так відбувається, що провладна більшість якби нас не бачить.
Зрозуміло. От Верховна Рада України має ухвалити бюджет на наступний рік. Він зараз не ухвалюється. Наскільки це серйозно заважатиме життєдіяльності нашої країни і бюджетникам, зокрема, іншим?
Ну, Розумієте, я полагаю, я вважаю, що Верховна Рада – це майданчик для того, щоб різні політичні сили мали можливість виказати свою позицію і домовлятися врешті. У нас дуже багато запитань по тому бюджету, який зараз пропонують до прийняття, але ж перше, ніж ми перейдемо до його критики чи прийняття, чи не прийняття, ми виставили умову відставки міністра внутрішніх справ, розформування спецпідрозділу «Беркут» і відповідності до законодавства Ми хотіли би заслухати генерального прокурора щодо розслідування тих справ, які відбулися під час подій під час Євромайдану. Що стосується самого бюджету, то там дуже багато у нас зауважень. І перше за все ми задаємо себе питання, чому в умовах таких складних умовах, в яких зараз існує наша держава, чому збільшуються видатки на супроводження влади, наприклад, Міністерство внутрішніх справ більше ніж на 2 мільярда, влади уряду, влади президента, того ж самого складу Генпрокуратури. Чому зменшились, суттєво зменшились, а і в інколи випадках і зовсім немає видатків на такі суттєві статті, як охорона здоров'я, як охорона, як допомога дітям, які хворі на ДЦП і інше. Тому там дуже багато питань, які ми могли би задати і могли би довести, що на нашому боці правда. Але ж перш ніж ми перейдемо до сперечань по суттєвим статтям бюджету, ми повинні домогтись того, що люди вимагають від нас, як опозиція, як представників в Верховній Раді. А це питання, які стосуються питань, які видвинув Євромайдан.
Майдан вже майже 60 днів. У нас в столиці люди стоять 60 днів. Майже чим ви поясните таку ситуацію, що вони не розходяться і висловлюють там свої точки, свою точку зору, свої почуття? Скільки ще протримається Майдан?
Я розумію, що ситуація, яка склалася, і дуже багато з нас розуміють, що не політики покликали Майдан, а Майдан покликав політиків. І це нормально, коли політики є провідниками тих ідей і вимог, які люди ну, зазвичай ставлять до народних обранців. Так сталося, що Майдан в мирний спосіб вже майже 60-ту добу стоїть і вимагає почути його. Дуже конкретний перелік вимог він ставить до влади, і перш за все це вимоги, які стосуються того, щоб цих людей поважали, поважали їх думку, щоб з ними рахувались і врешті, щоб сіли за стіл перемовин для того, щоб знайти ті чи інші управлінські рішення. І це нормальний процес у будь-якій цивілізованій державі, коли є частина суспільства, є більшість, є меншість, але ж є суспільство, яке вимагає, щоб їх чули. Тому вже 60-ту добу це про що говорить? Про те, що це люди, які покликані позовом серця, не за гроші вони стоять. Вони стоять для того, щоб відстояти свій вибір. Скільки він протримується, я скажу таку річ, що якщо б зараз і політики вийшли би і сказали, що люди добрі, давайте розходитись, люди не розійдуться, поки їх не почують. Тому зараз треба все ж таки почути один одного, йти на поступки. Але ж я вам скажу особисту думку, я зараз не бачу кроків на зустріч опозиції чи на зустріч людям. Так, ми домоглись все ж таки того, що декілька досягнень, які ми можемо зарахувати на свій бік. Наприклад, Попов, там інші, да, пішли з посад в запас, як кажуть, да. Але ж жодного беркутівця не притягнуто до відповідальності, жодного конкретного ісполнителя, виконавця теж не притягнуто до відповідальності. Можливо, те, що ми домоглись і змогли звільнити тих людей, які були заарештовані під час цих подій, я особисто долучався до цієї справи разом зі своїми товаришами.
Це не повні, можливо, да? Так?
Ну, вони навіть не суттєві для тих людей, які там стоять для того, щоб все ж таки основний, хто повинен відповідати за ці події, повинен понести відповідальність. Тому разом з людьми ми там і стоїмо для того, щоб домогтися врешті задоволення цих вимог. Вони нормальні, вони цивілізовані. Це вимоги, які передбачають відповідальність за те, що кожен з нас робить у цьому житті. Я навіть вважаю, що це щеплення для влади, для того, щоб в майбутньому все ж таки влада поверталась до людей обличчям, щоб вона бачила, що люди це є конкретні люди, а не просто якесь там суспільство, яке десь там існує. Тому я вважаю, що це процес нормальний, коли люди домагаються, але ж влада повинна почути і повернутися обличчям до цих людей.
Ви вже дещо сказали про роль політичних партій в Майдані. Ви сказали, що народ покликав політичні партії на Майдан, лідерів політичних партій, а не навпаки. Якщо можна трохи ширше, от яка роль, зокрема, політичної партії «Удар» у цих подіях, які відбуваються на Майдані?
Ну, я вважаю, що знову ж таки в здоровому суспільстві роль і місія політичних партій – це вираження думки частини суспільства. Коли за партію голосують, і по нашому законодавству те ж саме відбувається, коли є народні депутати, які належать до іншої політичної партії, то вони повинні За фахом своїм повинні намагатися донести думку тих людей, які за них голосують, які звертаються до них з вимогами, які підтримують їх, донести цю думку на тому ж самому майданчику Верховної Ради, виконавчій владі, намагатися робити таким чином, яким вони запропонували у своїх програмах, у своїх звернень до виборців, які надали їм мандат. Зараз що відбувається? Відбувається в мирний спосіб протест громадян. Коли немає політичних вимог, тоді процес маргіналізується і потім немає результату. Я наведу приклад нашого податкового майдану. Коли він не висунув політичних вимог, врешті він канув. Таких прикладів дуже багато. І коли починався цей майдан, коли була, ну, хибна, на мій погляд, точка зору, коли відмовились від політичних, нормальних політичних вимог, цей майдан намагалися знести. Потім люди, коли побачили, яким чином діє жорстко спецпідрозділ «Беркут», тоді вони вже, ну, не змогли, да, проковтнути цю ситуацію, то тоді вони вийшли і покликали політиків. І от зараз політики разом з людьми, разом, не самі по себе, а разом з людьми намагаються довести до влади вимоги цих людей.
Зрозуміло. Ще одне питання, яке хвилює, ну, багатьох громадян України. Чому все ж таки зараз опозиція, опозиційні сили не висунули одного єдиного кандидата на майбутніх президентських виборах? Говориться, що це буде згодом. Яценюк висловлює свою точку зору, що спочатку треба такий-то період, етап пройти, потім ми побачимо там. От, як ви вважаєте, чи доцільно сьогодні одна людина, щоб була висунута?
Ну, це дійсно Цікаве питання, різні точки зору на різні погляди, але ж погляд нашого лідера Віталія Володимировича Кличка і політичної партії «Удар», він дуже чіткий і зрозумілий. Ми за те, щоб вже в першому турі був єдиний кандидат від опозиційних сил. Для чого? Я просто математично покажу вам, наведу такий приклад, коли математично дуже зрозуміло, чому ми намагаємося таким чином робити. Зрозуміло, що у діючої влади є рейтинг, є прихильники, і цього не треба не бачити. Да? Зрозуміло, що якщо нам не сконцентруватися, то буде, ну, навіть парад буде представників так званої, я беру це таким чином, опозиції, коли, ну, я не буду давати рекламу іншим, да, коли буде ціла низка прізвищ, які якби якимось чином мають відношення до опозиції. Це дезорієнтує виборця.
Людей, так.
Да. І вони, я вже не кажу про те, що буде декілька Кличко, декілька Тягнибоків і декілька Яценюків. Я впевнений в цьому, тому що останні події під час виборів показали, що кожного разу йде клонування.
Двійники,
Да. Ну, все це математично вони будуть розчиняти цей результат, і там, де ми змогли би, наприклад, взяти 50-60%, да, то ці відсотки будуть
Розпорошені.
Розпорошені між людьми, які будуть дезорієнтувати виборця. Перше. Друге, я вважаю, що нам треба вже в першому турі зробити так, щоб в декілька разів перевищити результат влади. Для того нам треба зараз визначити з єдиною кандидатурою, створити сумісні штаби і в загальному плані працювати на перемогу єдиного кандидату. Тому це наша позиція, є у наших партнерів інша позиція, але ж це буде вирішуватися під час перемовин. Я впевнений, що ми знайдемо спільну мову, і якщо не знайдемо, то будемо йти таким чином і робити, ми вже це показали, щоб намагатися не зруйнувати ту довіру людей, яку ми зараз отримали.
І останнє запитання. Чи може закон про внесення змін у податковий кодекс завадити лідеру УДАРу Віталію Кличку балотуватися у президенти?
Ну, моя відповідь ні. Чому? Декілька параметрів. Перше, ну, по-перше, це те, про що ви казали, воно має не безпосереднє відношення до кодексу податкового. Там так чітко і сказано, що це відноситься до області права, яке, ну, керує податковим кодексом. Перше. Друге, закон зворотньої сили не має. Він прийнятий на те, щоб діяти вперед. На момент підписання цього закону Віталій Володимирович вже не мав ніяких ну, видів на проживання чи інших там документів, які він відмовився від цього. Це, ну, це було колись, коли під час Віталій Володимирович працював в тому числі і депутатом Київради і таке інше. Він весь час жив і працював тут. Більш того, кажуть, що він платив якісь там податки. Да, дійсно, частину платив з того бізнесу, який в нього був.
Німеччині,
Але ж тут він, коли отримав якісь гонорари чи інше. Він, ну, перш за все, ну, такий податок, як подоходний податок чи інший. Тому тут питання в юридичній площині без, ну, чітко і зрозуміло. Але ж якщо нас не почують, то ми вже казали, будемо звертатися до Європейського суду для того, щоб розставити крапки над «і».
Дякую. Дякую вам за участь у сьогоднішній передачі. Рустам Раупов, народний депутат України, брав участь у нашій програмі. Дивіться телеканал «Житомир». До нових зустрічей в ефірі.
Дякую вам.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.